Ну, давайте, власне, в продовження. Не знаю, чи чули ви Михайла з приводу наслідків атаки, але, мабуть, ви точно з ним ознайомились. Якщо в столиці, то ви і чули сьогоднішні ранкові вибухи. І от ми бачимо повідомлення від Міністерства оборони, так званого Міністерства оборони Російської Федерації. Вони говорять, що такі, те, що сталося зранку, це, власне, так вони відреагували на атаку по хімічному підприємству своєму. Комбінат Каменський, це Ростовська область. Ми згадували про нього в ефірах, і там дійсно серйозні наслідки ударів. Чи пов'язуєте ви ці дві події? Хтось говорить про те, що це реакція, власне, на ліквідацію цього Кирилова, так, генерала. Хтось пов'язує сьогоднішню атаку з приводу ну, з тим, що вчора Путін там наговорив, коли виходив на свою прес-конференцію. Ви би з чимось пов'язували, чи це просто запланована традиційна комбінована атака ворога?
Ну, я не знаю, я в мережі, можливо, у мене таке обмеження е, в бульбашці, але в мережі чомусь всі жартують з приводу того, що е, це через те, що Зеленський назвав е, Путіна, я не знаю, як вас...
Одним словом, одним нецензурним словом.
Да. Ну, я не сказав би, що це не цензурне слово, але добре, да, одним словом. Ну, кретин – це точно цензурне слово, так? А це вже голова офісу назвав його кретином. Це, звичайно, все жарти. Звичайно, такі операції, вони заздалегідь плануються. І, чесно кажучи, я не розумію, ну, це потрібно для нашої розвідки, для нашого Міністерства оборони і для нашого Генштабу. Я от психологічно, ну, за нафтобазу вони мстять, за, да, господи, <laughs> за кретина, за Кирилова чи щось. Ну, яке це має значення просто? Ну, от яке має значення? У мене вже було зранку е, така стичка зі своїми підписниками, які якраз чогось, мовляв, там, от нащо було це робити, нащо було казати. Я кажу, ну а яке це має? Ну вони почали війну через те, що хтось їх образив, чи хтось там щось зробив, чи щось. Це об'єктивні причини, так? Росія наш е, сторічний ворог, вони хочуть нас знищити. У них з'явилась можливість нас знищити, чи вони подумали, що така можливість з'явилась. Ось вони і займаються цим е, регулярно, так би мовити, протягом, ну, десять років не так серйозно, а останні три роки вже серйозно підійшли.
Ну тут, Олексію, знаєте, такі вже українці. От ми будемо коментувати, не дивлячись ні на що, навіть якщо ми будемо розуміти якусь причину, ми все одно будемо все це коментувати. Як історію і про наслідки, і як історію про те, що чому це все не збито було по столиці, маю на увазі, на підльотах до Києва. Ну, ви ж самі стежите за соцмережами і розумієте, наскільки українці охочі поговорити і в цих теоріях, теоріях змови і так далі.
Але якщо повертатися до вчорашніх заяв Путіна, на що би ви звернули увагу з приводу, зокрема, і Орешника, і з приводу того, що у них все йде по плану, у Путіна, зокрема, і війна по плану, зупинятися він не збирається, але все ж таки, яку його заяву ви би виокремили як основну, на яку варто звернути увагу? Чи немає таких?
Ну, тут не стільки заява, скільки певні сигнали. Так, я про це і в себе відео записав, і текст написав вже на цю тему. Але якщо коротко, то, ну, перше, це сигнал, ну, реально, я прослухав чотири з половиною години, е, і мені дуже важко було, так, а він просидів, проговорив. Це такий сигнал для навколишніх кремлівських еліт, для взагалі, що він, він живчик, він нормально все почуває, все з ним нормально, і розраховувати на те, що з ним щось трапиться, там, неймовірно, хай не, ну, не розраховують, так? Це один сигнал. Другий сигнал, він декілька разів проходив, коли він говорив про Україну, про Зеленського, про все інше, про вибори в Україні, про нелегітимність. Він не хоче домовлятися і не буде, скоріш за всього, домовлятися з Україною. Буде ставити такі умови, які неможливі були для виконання Україні, тому переговори, принаймні так виглядає, що він не збирається Зеленським, але, але він, звичайно, чекає, і це так чи інакше проявлялося його в цьому спічі довгому, чотирьох з половиною годин. Він хоче зустрічатися, хоче домовлятися з Трампом. Це його надія, це його бажання, і він вважає, що все ж таки він зможе, скажімо так, все те, що він планує зробити з Україною, якимось чином реалізувати, з, домовляючись з Трампом. Але з Трампом він буде домовлятися, це точно.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Ну і третє, але знову ж таки, це психологічно більше. Це добре, навіть, що він таке сказав, коли він розповідав про, жартував про експеримент, який треба провести в Києві і вдарити орешником по якомусь об'єкту, яку виберуть самі американці чи, ну, там якісь інші союзники наші, так, для того, щоб цей технологічний експеримент провести. Весь світ це дивиться і розуміє, що якщо у людини таке почуття гумору, то абсолютно може наступити момент, коли він не тільки цей експеримент захоче провести у Києві.
Давайте ще звернемо увагу на те, що Wall Street Journal пише, начебто Трамп і Путін зустрінуться вже наступного року. Пишуть, що в одному, в одному, на одному боці буде сидіти президент США, який хоче мирної угоди, на іншому Путін. Хитрий, маніпулятивний, сподіваючися соблазніть Трампа, так написали. Якою може бути ця зустріч? Цікаво, і чи до цього будуть якісь розмови, власне, з Україною, чи будемо ми розуміти, про що там буде йти мова? Цікаво, бо, до речі, не говорили до цього про те, що ця зустріч відбудеться тут уже конкретно, що вона буде і наступного року.
Ну, давайте так. Зараз преса, і не тільки в Україні, перестала бути відповідальною, вона у всьому світі стала такою. Вся традиційна преса в гонитві за соцмережами, за Ютубом там і за всім іншим, вона от спустилася до рівня оцих заголовків, буде зустріч, як домовляться. Я вже почитав в декілька, наприклад, з приводу України, з приводу Трампа, цього спецпредставника Кеннелога, він за останні два тижні зробив стільки заяв, пов'язаних з Україною, і там можна читати кожен по-своєму, от, от буквально. І е, оптимістом знайти безліч так, от, аргументації, доказів, і песимістом знайти кучу доказів і підтверджень того, що Трамп нас зільє. Тому зустрічатися вони будуть, якщо це, якщо це буде, якщо це Путіну це потрібно. Чи потрібно це Трампу?
Зустріч ви маєте на увазі з Трампом, так?
Да, звичайно, так, так. Трамп на другий строк, на другий термін вже хоче якихось, якихось тріумфів, так би мовити. І він буде зустрічатися в тому випадку, якщо він буде переконаний, що Путін погодить, що це не була от розмова ні про що, там і потім це буде розмова, коли вже перед цим все буде вирішено, і вона буде, скажімо так, знаходитись. Ну, тобто Путін буде розуміти, що зустріч ця несе якусь певну, а, певний, певний крок, який він повинен зробити. А ці кроки дуже серйозні. Це не тільки ми, ми, ми чітко бачимо, що які ігри йдуть навколо а, миру в Україні. Так, це ж не тільки Америка і Росія, чи Україна і Росія, чи Євросоюз, це і Китай, звичайно, це і інші країни. Китай хоче, Китай всіляко натякнув перед усіма зустрічами Трампа з Путіним, взагалі перед будь-якими мирними угодами, що е, Китай має можливість вплинути на ситуацію, але він хоче впливати не в розрізі україно-російської війни, а в розрізі китайсько-американських відносин. Чи захоче обміняти стратегічні е, плани свої по е, протистоянню з Китаєм Трамп на трохи менш глобальну проблему е, україно-російської війни, ми це, ми це знаємо, мабуть, все ж таки, я думаю, до кінця січня місяця.
Цікаво, знаєте, як у Трампа зараз визріває оцей план, план миру, і як це все буде, і чи почуємо ми цей план якийсь остаточний, власне, в наступному році, от одразу після інавгурації. От сьогодні ми, власне, говорили з експертами і про очікування українців, про те, що це станеться якось в один день.
Так?
Але насправді такі ж речі, навіть якщо у, у Трампа будуть якісь там заготовки, і цей Келлог там попровозить кучу інформації для нього, то м, якась остаточна позиція, вона ж може е, ну, бути і пізніше, і на весну, і не одразу після інавгурації.
Може взагалі нічого не бути, абсолютно нічого не бути.
Так, а може взагалі не буде ніякого плану?
Війна буде продовжуватись, вона як... Розумієте, дуже важко аналізувати ситуацію, знаходячись не за межами, так мовити, цього процесу. Коли ти чуєш зранку, прокидаєшся від вибухів, якось це дуже впливає на об'єктивність аналізу. Мені важко пересилювати себе і... Е, ну, тому що ну, я розумію, що я коли це, я коли це говорю на телебаченні, там на етерах і на всьому, що тільки, де тільки можна, я, ну, маю на увазі, що я не вірю, наприклад, в те, що війна закінчиться. Вона може бути заморожена, але вона буде продовжена. Бо вона є а, сутність, суть. Так, це не, це не проблема того, що Путін щось там на щось образився, на щось. Вона, вона, вона концептуальна, ця війна. Україна не може існувати а, разом з Російською імперією, в принципі. Це антитеза існування Російської імперії в будь-якому вигляді. Вона повинна бути Україна чи в складі російського будь-якого проекту, це Ес Ес Ер, імперія, там що завгодно, чи буде взагалі там буде ліквідована, чи не існувати, так би мовити. І тому мирні переговори, вони, в принципі, вони можуть, знову ж таки, коли ми кажемо про прогнозування, про те, як а, постійно ми чуємо, яка преса, хто написав з, з, хоч одне видання американське, британське, я не кажу вже про українське, російське, що режим, режим Асаду впаде за дванадцять днів.
Є розвідка, це не така складна країна, мається на увазі з точки зору моніторингу подій, що відбуваються. Так? Тобто зараз події в цьому світі відбуваються трохи по, ну, по-іншому, іншим сценарієм, який важко спрогнозувати. І це, знову ж таки, той варіант, який я достатньо часто говорю, що Трамп зможе так, хоче так зробити, що, мовляв, в Кенах там домовляється з Україною, а потім домовляється з Росією, і все це робиться так, виглядає, що двадцятого числа він йде на інаугурацію, його роблять вже президента, двадцять першого числа він оголошує заморозку війни. Ну, припинення вогню, скажімо так. Так, припинення вогню. І очікує на висунення себе на Нобелівську премію. Далі його, можливо, процес особливо не буде цікавити. Бо план, план Трампа виглядає достатньо, ну, просто. Це, це припинення вогню і, і, і довгі переговори після цього. Про територіальну цілісність, про НАТО, про все, що завгодно. Звичайно, що Путіну це не вигідно, він цього не хоче. Але є певні обставини, які можуть змусити Путіна піти на такий результат. А може і не піде. Знову ж таки.
Угу. Пане Олексію, а як ви вважаєте, от наша зараз дипломатія, те, що ми відвідуємо Сполучені Штати, те, що ми будемо зустрічатися з тим самим Келлогом, який буде приїжджати в Україну, і тут будуть для нього озвучені певні меседжі. Як ви оцінюєте, власне, рівень нашої дипломатії? Чи треба щось змінювати, чи треба щось додавати, чи лишати все на тому рівні, який є? Бо спілкуватися з командою Байдена – це одне, спілкуватися із командою Трампа – це зовсім інше. Бо ну, ви просто різні люди, так, і різні команди. Чи варто щось додавати з дипломатичної точки зору?
Ну, в радянські часи жартували, що поздно пить боржомі, так би мовити. Ну, все, що можна, ми вже зробили. Якщо ми думаємо, що команда Трампа не уявляє у рівень компетенції нашої влади і дипломатичному, то ми в дипломатичному, так би мовити, цьому ракурсі, то ми дуже помиляємося. Все вони чудово розуміють. Все, що можна, ми вже зіпсували.
А зіпсували чим? Якимись заявами різкими, якою риторикою ви маєте на увазі?
Ми міняємо постійно свої риторну сторона. Тобто вони зрозуміли, що в нас можна про, про, е, прогнути, скажімо так. Ну, якщо в нас... Е, ви коли останній раз чули про план перемоги чи про, про план, я вже забув, як вони ці плани називали. Коли ви це чули?
Ті, що в Раді презентувалися в жовтні там, чи в вересні, коли це було?
Да. Ну, що, ну все, нема вже.
Все, нема.
Таке враження, що це, це, це відбулося десять років тому назад. Де саміт миру, про якісь ідеї, де взагалі все. Тобто, ну, зрозуміло, всі лягли, е- Я не знаю, рівень прогнозування, який був у, в Офісі президента, що вони не вони дійсно вважали, що, що Камала Харріс буде, стане президентом, я не знаю. Це баж, бажання притримуватись завжди плану А, не маючи плану Б, це, звичайно, ну, м'яко кажучи, не зовсім, не зовсім добре, це скажу я так м'яко. Тому в мене, ну що можна змінити? Ну, що, що можна змінити? Не наз... Хочеться вірити, що вони хоч Трампа не назовуть цим словом, що назвали Путіна на певному етапі переговорів.
Mm.
От хочеться в це вірити, так? Але знову ж таки, ну, емоції – це дуже добре. Це на початку війни, коли всі нам співчували, коли все-таки дивилися на нашого президента, який він е, емоційний, який він справжній, ну, їм здавалося, так би мовити, так? На відміну від цих всіх застібнутих на всі гудзики політиків. Три роки, ну, як в будь-якому, так мовити, і навіть в політичному романі відбувається така трохи втома, скажімо так. Люди стали прагматичніше дивитися політики на Україну, на, і на нашу жертвеність, так би мовити, так. Вони, ну, кажуть, ми все одно українців вбивають. Давайте з цього якісь, скажімо так, робити не просто емоційні заяви, а якісь висновки, якісь прогнози на майбутнє для себе і тому подібне.
Угу.
І зрозуміло, що Трамп збирається нас використати. Тобто весь варіант того, щоб припинилася війна і ми виграли, ну, мається на увазі, зберегли свою державність, побудована в тому числі на тому, щоб Трамп е- зіграв певну гру з Китаєм, використовуючи Україну і використовуючи Росію. Наскільки йому це вдасться, не знаю. Наскільки, що ми тут можемо зробити? Якщо ми за, за півтора місяці поміняли концепцію від кордонів дев'яносто першого року до давайте вже так, як є, грубо кажучи, так? Я, знову ж таки, тут без претензій, без нічого, просто а, <clears throat> це повинно відбуватися, по-перше, не емоційно, не шляхом якихось інтерв'ю, а як якась певна стратегія. Ну і по-друге, якщо ви робите піар-акції такого рівня, який, ну, нібито все вирішує, як, знову ж таки, план перемоги, а потім про нього через місяць забуваєте, ну, в наступний раз просто ніхто вам не повірить в якийсь там план, якийсь, не знаю, ще щось, так?
Угу.
Тобто це, це серйозна робота, але, знову ж таки, ну, е- не хочу казати, але ми знаємо дипломатів, які працюють, ми знаємо рівень їхній, ми знаємо, е- що все... Тобто момент, коли треба було домовлятися з командою Трампа, на рівні лобістів, так, як працюють усі з американцями, і це нормальна абсолютно робота, не витрачатися на, на що вони там витрачаються постійно, на замовні статті в телеграм-каналах українських, на всяку дрібідень, які вони займаються протягом останніх трьох років, да, і це співмірні гроші. А найняти якихось лобістів американських, які би просто е, нормально працювали би і з конгресменами, і з сенаторами, і з командою Трампа, і все, все, це все можливо, якщо ти просто розумієш, як це працює. Якщо ти дипломат, якщо ти маєш досвід дипломатичний. А якщо ти погрімушка, так би мовити, чи я не знаю, як назвати, я зараз не, не про президента, я взагалі про, про якщо ти вважаєш, що, е, що, що вчора тебе, е, не знаю, піднімали там всі тобі аплодували, ти був на всіх обкладинках журналів, і це дає тобі право, навіть не право, а що це буде працювати постійно, що достатньо тобі просто вийти і сказати, там, Дональд, давай домовлятися, і всі зразу там,
Я дуже боюсь, я дуже, Олексію, боюсь такої фрази, тому що вона може бути якось продовжена. Ну, от вона не дуже дипломатична вже, коли ти кажеш «Дональд», ей, Дональд.
ну, ну, ну там, забув його по, по, по батькові, Дональд, як його батька кликали. Ну, якось він там його назове, а, при, ну, містер президент, грубо кажучи, так, і, і заспіває Мерлін Монро.
Дай Бог.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Коли ви так співвідноситесь до роботи дипломатичної В К М Г, не тільки фаховості, компетентності, але й якоїсь сталості, так? Якщо ви це все знехтували протягом всіх п'яти років, ну, який результат можна очікувати? Тобто брати все нахрапом, брати все на якійсь видуманій харизмі, вона видумана абсолютно, так?
Угу.
А, бо обставини такі. Ну, я, я вам скажу так, будь-який, от я, я скажу, можливо, слова, які мені точно не пробачать Офіс президента. Але якщо би отак трапилось би, що на його місці президента був би, не знаю, там скажу жахливу річ, Янукович, якому просто не дали можливість збігти з України, так? Ну він так само повинен був себе. Ну це нормально, він лідер країни, яка зазнала агресивної атаки, так би мовити, на, на свою територію. Це, це з самого початку викликає а, спів, співчуття у, у, у всіх нормальних, адекватних людей і політиків, так? Бо вони це все ж приміряють на себе. Це ж логічно абсолютно, так? І що це можна з величезною, ми велика країна, давайте не забувати, величезною тридцяти, там, не знаю вже скільки нас, мільйонну країну, то що можна зробити з Естонією, Литвою, Латвією там, і так далі.
Угу. Знаєте, пане Олексію, ну от мене, ну, враховуючи там мій досвід і роботу там в парламенті свого часу, і в Кабміні, мені оце коли політики говорять занадто емоційні речі, ну, я не знаю, як іншим українцям, а мені стає трохи страшно. Ну, от правда страшно, тому мені здається, що якби...
Це не страшно, це, це нормально.
Ні, знаєте, коли от емоція, це коли вже людина, ну, закінчуються аргументи, і вона вже не володіє ситуацією. Оце для, оце для мене страшно. Але я, ну, не вірю, що це той самий випадок і це той самий кейс.
Ні, ну, є... розумієте, коли закінчується аргументація, це коли вона потрібна, ця аргументація. Проблема в тому, що вона нікому не потрібна. Ну, я професійний політтехнолог більше двадцяти п'яти років. Я вам скажу, що це просто подобається людям. Просто подобається людям. Крик, гам. Нас так, нас так привчило, в тому числі і телебачення, так? Нас привчили ці ток-шоу, ці професіонали з Росії, які приїжджали, і там Савік Шустер той же саме, так? Що найголовніше, я, я не знаю це слово, воно, здається, цензурне слово, срач, так би мовити, да, російське слово. От політику перетворити в постійний срач, так би мовити. І, і, і зараз не треба, щоб сподобатись. От дивіться, хто у нас найпопулярніший діяч, так би мовити, так? У нас найпопулярніший діяч – це е, генерал Залужний, який жодного слова не сказав про свої погляди, жодного слова не сказав про свої політичні перспективи, жодного взагалі уявлення ми не маємо, е, жоден українець, крім, не знаю, можливо, найближчих його оточення, так, що він собою уявляє як, ну, як, політ, як політична одиниця, так? Тобто, ну, якісь погляди в нього повинні бути.
Угу.
Але він найпопулярніший. А для того, щоб всім іншим, так би мовити, пробувати, ну як зараз, от як ти, от як можна здивувати, значить, одної тисячі розданої там невідомо коли, невідомо кому, ну воно вже не вистачає. Потрібні якісь отакі галасливі акції, дії, які подобаються. Ну, я ж бачу, ну це подобається людям. Людям подобається. Вони через те, що Зеленський написав оте слово на, на, на цього, на Путіна, так? А людям подобається, бо це, ну, це, це, це
Ну так, ви зверніть увагу, пане Олексію, як вони сьогодні повторювали цю фразу. Не вони, а там деякі українці цю фразу повторювали, власне, після ракетної атаки по Києву. І повторювали от конкретно те, що говорив вчора президент.
ну так, це, це компенсація. Він такий, як ми, да?
Так.
Він такі слова використовує, він простий хлопець. Тобто вони, я не знаю, соціології поки що не маю, і не знаю, будемо мати, але можливо це і працює, і спрацює знову.
Та однозначно працює, однозначно. І тут, я думаю, що...
Ні, працює. Люди, люди можуть змінити. Я дуже часто, наприклад, про цю Вовіну тисячу, я дуже часто читаю і стикаюся з людьми, що люди навіть якщо беруть, вони з такими словами беруть, що ну це точно не, <laughs> не, не в позитив буде владі, так би мовити, так? А, чи оце от така от прощення? Бо є дуже велика категорія, які, ще раз кажу, дуже багато людей пишуть, і, я, і це не боти, ну принаймні тих, якого знаю, що а, він винний в тому, що не треба так називати а, Путіна, бо Путін злий, поганий, і він буде мститися. Так? То, тому тут... Але те, що це всіх нас, і, це всі звернули увагу, то ще, знову ж таки, план перемоги – це вже вчорашній день, це вже ніхто не пам'ятає.
Ну так. І те, що ми з вами цю тему обговорюємо буквально от скільки вже хвилин двадцять, це теж означає, що ну, реально ми маємо на це реагувати.
От.
І ми не можемо на це не реагувати, те, що відбувається довкола нас, емоції, тези і так далі. Я вам дякую, Олексію, за розмову. Олексій Голобуцький був з нами на зв'язку, політтехнолог.